Вітаю всіх на моєму каналі і в моїй майстерні. І сьогодні в мене на ремонті ось така е, болгарка У Ш М Зеніт Профі. Модель болгарки ЗУШ сто вісімдесят двісті тридцять Профі, тобто ще з такою добавкою Профі, е, на сто вісімдесятий круг із потужністю дві тисячі триста ват, тобто два і три кіловата. Принесли мені її в ремонт з тою причиною, що заклинив, ну, болгарка заклинивша, чи підшипники, чи шестерні. Зараз розберемо і подивимося. І буде дуже інтересно е, подивитися, як Зеніт Профі робить цей інструмент всередині, який там ротор, які підшипники, як намотано, чи повноцінна є намотка, чи неповноцінна. Зараз ми це все розберемо і побачимо. Так, зауважив, що є плавний пуск в цьому інструменті, також є перекидна ручка. Це, як би скажемо, вже такий плюс Зеніт Профі. Зараз розберемо, подивимося. Розібрав, тепер подивимося. Дивимося, що тут проблем немає, все крутиться, нічого не підклинуло. Я думаю, що хтось її розбирав і збирав, і десь погано попало зуб на зуб. Також примітив, що є виламаний корпус ось цією кнопкою. Трошки тут вниз кнопка похилилася. Так, ну, подивимося, як зроблений статор. О, статор зроблений. Дивимося. Більш-менш нормально. Є навіть якесь таке покриття. Ну, непогано. Непогано. Так, дивимося далі. Ротор. Ротор великий. Так, підшипник задній шістсот двадцять дев'ятий фірма сі енд Ball. Так, ротор. Нічого собі. Ротор навіть не має е, от таких пустот, як я думав, що в Зеніті буде. Ну, в деяких моделях таке буває. А в цієї бачимо повноцінний ротор. І такий немаленький. Тобто для сто вісімдесятої болгарки немаленький ротор. Так. Шестерні теж, якби для сто вісімдесятої болгарки, теж немаленькі. Не раз їх ставлять на двісті тридцяті, приблизно в таких розмірах. Так. Ага, примітив, бачите, немає одного так от гвинта.
Не знаю, десь чи він відкрутився на ходу, чи що. Ось таке примітив, треба буде його тут пошукати, вичистити ту всю змазку і пошукати. Можливо, він десь і там. Так, є антивібраційна гумка, кільце, непогано. Так, ще по ротору дивимося, тут навіть теж так залитий, нема так таких аж сильних просвітів. Ну, як на мене, зроблено непогано. Непогано. Зараз ще доберемося до кнопки, подивимося, чи є е, конденсатор. Добрався до кнопки, дивимося, конденсатора тут немає. Чомусь, не знаю, можливо, його вже зняли, а можливо, його тут і не було. Ну, щось я сумніваюся. Ні, скоріше всього, що його тут не було, навіть нема місця під нього, нараз як і в болгарках є, то є таке місце під цей конденсатор. Дивимося, тут конденсатора нема. Ну, на цьому трошки зекономили. Так, тепер можна підвести підсумки. Я, якщо чесно, ну, більше я очікував, що буде гірший варіант, бо багато в мене було інструменту з Зеніт, особливо з тою приставкою профі, що вони люблять писати. І коли вскривав, то ротора були неповноцінні і взагалі було щось не, не то тут намотане. Провода були в повітрі такі всі підвішені. Тобто, ну, така була фігня, що... А тут, бачу, нам не здивували, якщо чесно. Ротор такий мощний, великий для сто вісімдесятої болгарки. Добре намотаний, як бачимо, відбалансований, як я завжди говорю, також на кращому обладнанні. Видно, що десь на кращому обладнанні зроблений цей ротор. Також статор теж мене здивував, якби заброньований так трошки. Ну, не трошки, а так нормально. Тобто шестерні великі, плавний пуск є, ну, перекидна ручка є, все, що треба для середньої болгарки. Ось на цьому буду закінчити свій маленький і такий відеоогляд на цю болгарку. Все, що хотів вам показати, показав. Сам трошки здивувався, бо не очікував від Зеніта такого, що буде. <laughs> Думав, там буде зараз такий роторець маленький. Ну, як бачимо, можуть деколи робити. Також, кому подобається, чим я займаюсь, підтримайте відео лайками, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, хто користується такою фірмою Зеніт Профі, як вона себе, як би скажем, в роботі. Також всім, кому подобається, чим я займаюся, підтримайте відео лайками, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Хто має вже такий інструмент Зеніт Профі, як він себе рекомендує, зарекомендував в роботі. І всім хороших ремонтів!